Якби в ефір ми виходили років двадцять тому, то я би починав словами: в ефірі наша традиційна рубрика «Питання енергетики». Микола Колісник на зв'язку, заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, вітаю.
Доброго дня.
Та, у нас уже традиційно стало цікавитися справами української енергетики. На жаль, не від хорошого життя. Почнемо з погодних умов. Тут частину України починає заливати серйозно дощами. Скажіть, будь ласка, як це позначається на наших енергетичних справах і чи є загроза додаткових відключень через це?
Дійсно, стабільність погоди впливає на роботу енергетичної системи, і за минулу добу ми маємо певні відключення саме через погодні умови. Проте енергетики досить активно вжили заходи щодо відновлення та заживлення енергопостачання. За минулу добу відновлено постачання дев'ятнадцяти тисячам споживачів. Фактично знеструмлено було шістдесят шість населених пунктів у чотирьох областях. На ранок постачання електричної енергії практично всюди відновлено. Тому а, хочеться зазначити, що і військові обстріли постійно продовжуються, ворог продовжує обстріли не лише в прифронтових а, областях, і енергетики, попри тривоги, постійно здійснюють заходи щодо відновлення енергопостачання, ризикуючи своїм життям, але а, робота триває двадцять чотири на сім. Другий фактор, який також впливає, це спека. Її немає, не прогнозується на наступному тижні в тих об'ємах, які би впливали негативно на роботу енергосистеми. В той час, в певні години, відсутність сонячної е, погоди впливає на зменшення генерації е, від, з відновлених джерел енергії. Бачимо, що енергосистема балансується також активно за рахунок імпорту, який здійснюється, зокрема, з Польщі, Словаччини, Румунії, прогнозується на рівні один і три гігавати. Це важливий сигнал. Урядом надано, хочу зазначити, можливість для промислових підприємств контрактувати від вісімдесяти відсотків за імпортом, що не дає, ну, що передбачається на відключення при застосуванні графіків обмеження потужності. І саме такий інструмент дає змогу на комерційній основі балансуватись з а, суміжних систем, адже енергосистема України на сьогодні є в складі об'єднаної енергосистеми Європейського Союзу. Таким чином ми працюємо в максималь-, залучаємо всі інструменти для максимального збалансування та стабільної роботи енергосистеми.
Пане Миколо, а якщо взяти наступний тиждень, то який ваш прогноз з приводу електропостачання за умови, якщо росіяни не завдадуть серйозних ударів по наших енергооб'єктах?
Ну, на сьогодні е, не планується відключення електричної енергії, але ми ж розуміємо, що завжди залишається фактор е, обстрілів об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Завжди е, залишається фактор е, дестабілізації енергосистеми е, через обстріли. Е, кожен обстріл, зокрема останній двадцять шостого числа, не, не, не додає е, надійності енергосистеми. На сьогодні е, тривають ремонтні заходи щодо е, локалізації наслідків е, останніх обстрілів, та попри те триває найбільша е, ремонтна кампанія щодо відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури е, з часів незалежної України в рамках підготовки до опалювального сезону. Це як ремонти всіх складових енергетичних об'єктів, які були уражені, де, можливо, намагаємось відновити. В той же час є питання будівництва додаткової потужності за принципом розподіленої, так і резервних типів живлення. Урядом прийнято низку рішень, як і спрощення приєднання до електричних газових мереж, спрощення будівельних мереж, так і низку фінансових інструментів, це кредитні програми п'ять сім дев'ять, за кредитування за нульовою ставкою, як для побутових, так і для співвласників багатоквартирних будинків, так і для промислових підприємств є ціла низка кредитування.
Пане Миколо, а от я хотів уточнити зразу, а наскільки люди, у вас є статистика, наскільки громадяни, я маю на увазі фізичні громадяни, не промисловці і не підприємства, а фізичні громадяни, наскільки вони активно користуються цими можливостями кредитування для збільшення енергоефективності напередодні зими?
І всі ці заходи. Дійсно, за даними Національного банку, перелік банків-партнерів збільшується. І на сьогодні, наскільки пам'ятаю, вже погоджено понад п'ять і шість мільярдів гривень різних кредитних програм для саме побутових споживачів. Це свідчить про те, що є позитивна тенденція встановлення резервних типів живлення, які ніколи не будуть лишніми. І е, цьому також сприяє прийняте рішення Верховною Радою щодо встановлення нульової митної ставки та податку на додану вартість для переліку електрообладнання, яке якраз активно використовується. Сонячні панелі, система накопичення енергії, генератори – це ті технічні прості рішення, які можна швидко встановити, та не, вони точно не будуть лишніми і будуть допоміжні протягом опалювального сезону та в майбутньому.
Дякую, пане Миколо. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами в ефірі.